Чарівного дня, шановні українці. Зробив невеликий надлишок свічок, свічки нестандартної форми. Вони розраховані на те, щоб горіти шістдесят-сімдесят хвилин в середньому. Ну, в середньому буде у вас біля сімдесяти хвилин горіти, тобто біля години. Підходять, в принципі, для будь-якого начитки, будь-якого ритуалу, будь-якої примівки. От, є за п'ятнадцять гривень звичайні воскові, тобто можна або коричневого темного кольору зробити, або світлі воскові, і також є кольорові. Кольорові коштують по двадцять гривень за штуку. Є смарагдові, салатові, малинові, такі червоні насичені і помаранчеві. Ці з пігментами, ці звичайні воскові. З питань придбання пишіть на емейл. Виглядають таким чином. Ось такі наші свічки. Обмежена кількість, кому цікаво, пишіть вище.